Друзі, на каналі. Початок березня. Розпочинаємо підживлення фундукового саду. Чекали ми трошки погоди, точніше дощів. Сьогодні вечором був дощ і протягом трьох днів показує, що буде у нас дощ. Після дощів на, через тиждень часу будемо вже робити першу обробку, оскільки Медіан Екстра бажано вносити, коли хоча б декілька днів погоди. Чекаємо, поки прийдуть дощі, тоді вже будемо приступати до обробки. Зараз ми робимо, вносимо ґрунтове добриво, розрахунок п'ятдесят грам на один саджанець. Придбали ось таке добриво і за допомогою ось такої мірки, тут є в районі п'ятдесят-шістдесят грам, будемо вносити. Висипаємо навкруг приствольної зони. Так, розсипаємо по колу і, і погнали, як то кажуть. Можна було вносити добриво набагато скоріше, але у нас практично місяць часу не було ні опадів, ні снігу. Була абсолютно суха земля, так що дочекалися такої погоди і починає, починає помало обробляти свої садочки. В принципі, ми вже підживили весь фундуковий сад. Ось так виглядає. Це у нас материнський садочок. В основному використовується для розмноження горизонтальних відводків. Як бачите, з підживленням ми вгадали. Два дні <clears throat> після того, як ми підживили фундуковий сад, у нас пройшли дощі. Сьогодні йде дощ зі снігом. Як бачимо, слідів добрива не видно. Добриво повністю розчинилося, земля волога, все як має бути. Ось бачите, добрива практично не видно зовсім. Так що маємо ось такий результат. Поле трошки капризує. Е, чекаємо, поки тепер пройдуть дощі, пройде дощ зі снігом. Думаю, тиждень, можливо півтора, і будемо приступати до першої обробки Медіаном Екстра. Брунька чуть-чуть набубнявіла, але це не критично, при такій бруньці можна обробляти. Минулого року ми обробляли, коли навіть була ще більш розпущена брунька, і це не пошкодило. Так що, друзі, до зустрічі.